Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, так, знову у мене нові орхідеєчки. Покажу вам в цьому відео, яку саме красу я собі придбала. Звичайно ж, як і всі, я казала, що більше не буду купувати, але, побачивши їх, не змогла втриматися. Тож, покажу вам. Ось такі дві красуні, це дві мультифлорки. Відразу скажу, бо будете питати, це рослини придбані у двох різних продавців. Як ви бачите, одна красуня має темне листячко, а інша світленьке листячко. Обидві красуні на два квітоноса, такі пишні кущики. Не змогла я все ж таки втриматися, тому прикупила собі. Ну, давайте почнемо по порядку. Ось ця красуня має таке світле сизе листя. На відео, на жаль, важко передати його колір. Він такий, ніби листя при, припавши пилом і із коричневою посередині по листу прожилкою. Також на молоденькому листочку канапушки проглядаються. Ось такий гарний кущик. По коренням тут важко сказати, бо я їх щойно полила, тому що коли розпакувала, то цей горщик був дуже підсушений. Це орхідеєчка від Мімісіс фірма, ось їх лейба, всім знайома. Ось такий гарний кущик. Я їм ще нічого не робила, ні протирала ні листячка, нічого. А коли розпакувала, вони були в отакому пакунку, то побачила, що дуже пересушені, тож полила. Тепер коріння, звичайно ж, не видно. Ну, не буду дуже вас втомлювати. Ось такий кущик і дивимось квіти. Та-дам! Ось така гарна ніжність. Мені такі квіти нагадують маленьких павучків, які терпляче порозсідалися на гілочку і гріються на сонечку. Ось такі гарні, тендітні і ніжні квіти. Коли вони тільки розкриваються, вони розкриваються ось так, звичайною квіткою. Але потім згодом квітка скручує листочки назад і виходить ось такий тоненький маленький паучок. Розмір квіточки десь чотири сантиметри.
Ну, а всередині, як завжди, птичка калібрі з ніжним хвостиком і крильцями. Ось такі на два квітоноса гарна ніжність. Цей сорт орхідеї називається Шиллеріана Намані Black, тобто Bronze, Bronze Maiden. Вона є у різних кольорах, тобто ці рослини вирощувалися із сім'ян, тому мають різне забарвлення. Хтось рожевіший, хтось більше до коричневого, хтось навіть більше до жовтого. А оскільки в мене не було можливості вибрати саме колір, то мені дістався ось такий рожево-пурпуровий на жовтому фоні. Ось такий гарненький. Тут ще багато бутончиків, багато гілочок, пишно квітучий сорт, але не низенький, десь сантиметрів, я думаю, сантиметрів п'ятдесят він все-таки є. Ось така гарнюня. Ось інша красуня, вона не менш ефектніша, це теж мультифлорка, теж на два квітоноса. Причому один квітонос, як ви бачите, був зрізаний, і на ньому пішов, інша гілочка пішла, і виросли пишнючі квітоноси. Тобто можна сказати про цей сорт, що він пишно квітучий. І ось чому не треба відрізати квітоноси повністю іноді. Особливо це стосується мультифлорок. В цієї мультифлорки коріннячко інше, воно більш звичайне. Якщо тут ми бачимо, я вам так не показала, ось такий, бачите, ніби приплюснутий корінчик. Це нормальне коріння для цього сорту, тому що в нього в родичах є шилеріана, а ми всі знаємо, що шилеріани корінчики приплюснуті, то тут корінчики звичайні. Тут я змогла дістати е, торфяний стакан, але не повністю, він ще був у пластиковій обмотці, тому е, сама пластикова обмотка залишилась у горщику і дно торфяного стаканчика залишилось. Я відібрала від шиї. І тут також е, виявилося, що у ґрунті внизу десь нижче, ніж сантиметр в горщику, заритий був малесенький листочок зелений. Тобто, якби я туди не полізла, то від... він уже починав, так, знаєте, жовтіть і м'якшать. Якби ще, щоб не полізла, то пішли б від того листочка проблеми, тому що він починав уже гнити. Ну, не буду вас мучити, теж полила, тому що були трішки сухуваті. Тож дивимось. І ось вона, красуня інтрига. Напевно, всі орхомани і всі орхолюби знають цей добрий сорт. Мені він дуже подобається. Це сорт, на жаль, на нього ціна не дуже приємна. Раніше було набагато дешевше, але все ж таки вирішила придбати, тому що ну, це дуже такий бажаний сорт. Зараз е, також продають так називаємо жовту інтригу або лімпопо, але оця класична інтрига – це ну, один із фаворитів у мультифлору. Як ви бачите, малюнок у нього яскравий, такий насичений, із сполохами і крап, крапчатою нижніми лепест... листочками, дуже-дуже гарна. Також два квітоноса і пишнючі бутони з розгалудженням, ось як ви бачите. І цей ось зрізаний квітонос дав ось таку пишнючу гілку. По собі можу сказати, що вона дуже любить дорощувати на кінчиках квітоноса. Тобто цьому сорту я не, не раджу зрізати зовсім квітонос до того моменту, поки він не почне відсихати. А доти вона дуже любить від, відтворювати свої кінчики квітоносів, і навіть коли вже будуть відцвітати ці квіточки, то можуть на кінчиках з'явитися нові бутони. Ось така гарнюзна, пишнюча і яскрава красуня. Тож, отакі мої дві красуні, два довгоочікуваних і м, таких одних із улюблених сортів.
Звичайно ж, у кожного е, різні смаки, але я показую те, що я собі купую. Сподіваюся, ви порадуєтесь разом зі мною ось таким гарним моїм обновочкам. Тож, на цьому буду закінчувати. Усім дякую. Якщо якісь будуть питання, задавайте, залюбки відповім. Тож, ось такі гарні мої красуні. На цьому на сьогодні все. Всім дякую. Попереду багато цікавого.